Генпрокурор Віктор Шокін теж відкрив свою декларацію про доходи. Торік він заробив майже мільйон гривень. А от звичайний прокурор міста Краматорськ тільки в своєму сейфі тримав аж 5 мільйонів. Частина з них в доларах. Під час обшуку слідчі нарахували майже 110 тисяч зелених. Прокурора, а також очільника управління по боротьбі з економічними злочинами затримано прямо на нараді. Про боротьбу з корупцією цього тижня. Далі Володимир Соколов.
Вже кілька тижнів в Україні тривають корупційні скандали. То на одного чиновника одягнуть наручники, то на іншого, а когось зобов'яжуть носити електронний браслет. Не став винятком і нинішній тиждень. Цього разу показово затримали прокурора Краматорська Андрія Сухиніна. Взяли його працівники СБУ та військової прокуратури під час представлення нового прокурора Донецької області.
Вас затримано за підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Затримали також і начальника відділу по боротьбі з економічними злочинами Краматорської міліції. Під час обшуку в обох чиновників вилучили 2 мільйони 750 тисяч гривень і понад 100 тисяч доларів. Прокуратура інкримінує їм системне хабарництво та корупцію в зоні АТО.
Це дуже цинічно, коли при фронтових зонах, де людям інколи немає грошей на хліб, а у правоохоронних органів є списочок, хто скільки повинен принести.
Втім, краматорська історія меркне порівняно з тим, який корупційний скандал розгорівся у Києві і ледь не паралізував роботу Верховної Ради.
Є звинувачення про розкрадання понад 7,5 мільярдів гривень, але жодних розслідувань з цього приводу не відбувається.
Почалося все з того, що керівник Держфінінспекції звинуватив Кабмін і особисто прем'єра у зловживаннях на суму 7,5 мільярдів гривень.
Ну як немає доказів? Це не мої докази, це акти ревізії, які проводили наші працівники. Це не Гордієнко проводив.
В уряді такі звинувачення одразу назвали липою.
Це взагалі перевірки, які проходили у січні-лютому 2014 року, коли ще стояв Майдан.
У відповідь Кабмін розпочав власне службове розслідування і з'ясував, що керівник Держфінінспекції саботував доручення прем'єра. Зокрема, не провів фінансових перевірок на тій же Укртранснафті, в Укрспирті та інших держпідприємствах, де, на думку урядовців, можуть бути порушення.
За результатами операційного аудиту і невиконання доручень прем'єр-міністра роботу пана Гордієнка визнано незадовільною, і через це його було відсторонено від виконання службових обов'язків.
А далі пішло-поїхало. Звинувачення Гордієнка викликали бурхливу реакцію в Раді. Позафракційні та частина нардепів із коаліції зажадали негайного створення тимчасової слідчої комісії у парламенті. А на час розслідування його заяв про корупцію в уряді навіть хотіли відсторонити прем'єра.
Друзі, скажіть, вам потрібні шашечки чи нам потрібно з вами їхати? Нам потрібно всім їхати, ми маємо прийти до результату.
Компроміс домовилися шукати на спільному засіданні двох комітетів – правоохоронному та антикорупційному. Але за кілька годин до його початку в Раді виник новий скандал. Трибуну заблокували соратники Яценюка майже всією фракцією Народного фронту. Їм не сподобалися звинувачення на адресу прем'єра.
Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина, Юлии Владимировны Тимошенко, партии «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах.
Об'єднання «Свобода».
Свободівці з відповіддю не затрималися.
Буде нарешті реалізовані. Зараз вони звинувачують, що «Свобода» щось не так робить. Та якби не «Свобода», ви б не сиділи на цих посадах. Якби не «Свобода», не було б вашої влади зараз. «Свободі» 20 чоловік в Небесній Сотні. Є хоч один від Народного фронту, який загинув на Майдані?
У «Батьківщині» ж усі закиди на їхню адресу і взагалі назвали маячнею, за яку Рада коаліції вже начебто засудила Антона Геращенка.
П'ята колона вчора себе дуже добре проявила. Вона створила картинки для російських телеканалів. І я думаю, що ці особи зрозуміли, що подальша їх гра є неможлива.
Але на цьому спектакль не закінчився. На засіданні двох парламентських комітетів, яке в прямому ефірі транслювалось на всю країну, ледь не дійшло до бійки. Емоції зашкалювали протягом усього засідання, яке затягнулося більш ніж на 3 години. А особливо після виступу екс-керівника Держфінінспекції. Микола Гордієнко знову навів чисельні факти корупції в уряді, назвав підставні фірми, на які йшли державні гроші, і навіть конкретні прізвища посадовців.
І ніякого його заказу якоїсь політичної сили я не виконую.
У свою чергу присутній у залі перший заступник генпрокурора повідомив, за матеріалами Держфінінспекції вже відкрито 12 кримінальних проваджень і навіть оголошено підозри. Щоправда, переважно чиновникам з попередньої влади.
Органам досудового слідства на сьогоднішній день не надана конкретна інформація стосовно того, яка сума збитків із загально виявленої, яка на сьогоднішній день звучала у період діяльності чинного уряду, а яка сума збитків була спричинена попередниками до Революції Гідності.
У підсумку прихильники та противники діяльності прем'єра так і не змогли домовитися. Антикорупційний комітет виступив за створення тимчасової спецкомісії, а правоохоронний погодився лише на робочу групу на базі двох комітетів.
Скажіть мені, колеги, яке ТСК коли-небудь в цій країні дало щось інше, крім піару?
А ТСК – це є вимога суспільства. І не кидайтеся. Послухай.
Єдине, в чому сторони дійшли згоди, так це звернутися до правоохоронних органів про надання Миколі Гордієнку охорони.
Та яка охорона? Хіба ця охорона збереже? Знаєте, в Малайзії є така приказка. Щоб зловити тігра, то що роблять? Випускають ягнятко, да? Тобто ягнятко сьогодні я.
Після таких публічних конфліктів всередині коаліції у Раді навіть заговорили про ймовірний кінець конституційної більшості. Але лідер фракції блоку Петра Порошенка нас запевнив, повторення 2005 року сторони не допустять.
Розвалу коаліції не буде, закриття теми про корупцію не буде, голослівних звинувачень керівника уряду і міністрів також не буде, але буде ретельне супроводження парламентом розслідування Генпрокуратури фактів, озвучених паном Гордієнком. Ми точно пам'ятаємо, що захоплення внутрівидовою боротьбою призводить до перемоги хижаків. Хотів сказати зайців, але вже промовчав.
І ось вже у п'ятницю Рада таки доручила правоохоронному та антикорупційному комітетам створити робочу групу з перевірки фактів корупції у Кабміні. Причому перших висновків від неї чекають вже 7 травня. Володимир Соколов, «Факти тижня».
Польща хребет корупції зламала шляхом жорстких реформ. І сьогодні всіляко закликає Україну не гаяти часу. Цього тижня про це в українському парламенті говорив особисто польський президент Броніслав Коморовський. Він заявив, що його країна наполягатиме на продовженні санкцій проти Російської Федерації і запевнив, що Польща не просто простягає руку Україні, вона робить усе, щоб руку допомоги нам простягли й інші країни вільного Заходу. Я пропоную вам послухати пряму мову.
Świat Zachodu musi rozumieć, że będzie bezpieczny tylko wtedy, gdy bezpieczna będzie Ukraina.
Західний світ мусить зрозуміти, що буде безпечний тоді, коли буде безпечною Україна.
Kraje Unii Europejskiej i NATO uznają integralność terytorialną Ukrainy w granicach ustanowionych w 1900.
Країни ЄС і НАТО визнають територіальну цілісність України в кордонах, встановлених у 1991 році.
Zmiany tych granic siłą, wbrew woli ukraińskiego narodu, nigdy nie znajdą naszej akceptacji i zawsze będą przez nas potępiane.
Зміни цих кордонів силою, попри волю українського народу, ніколи не будуть нами прийняті і завжди будуть нами засуджуватися.